П'єр де Ронсар або Еден Роуз. П'єр де Ронсар – це як французький поет, а Еден Роуз – це мається на увазі рай трояндовий. Таку асоціацію має ця троянда, у мене також. Надзвичайний сорт. Це плетиста троянда, але називають її ще клаймбер, тобто вона була від кущової, пішла від кущової троянди. Чим характерна? Характерна тим, що дуже довго тримає квітку. Ось 2 тижні і жодної квітки, яка відквітнула. Це просто тут відсушила бутон один і все. А так в основному всі на місці, тримаються гарно, витримали дощі, вітри, потужна. До 3 метрів заявлена. У мене зростає вона лише один сезон, тобто весною була тією посаджена. Вже виросла до 1,5 метру, а заявлена до 3. Дуже така витривала, сильна, квіти гарні, такий колір кармінний, рожевий, а нижні пелюстки мають таку зеленкуватість. Це взагалі, вона отримала, здається, у 2006 році премію як всесвітньо улюблена троянда. Уявляєте? Ну, дійсно, є за що її любити. Неперевершена красуня, потужна, морозостійка, не вкривалася на Хмельниччині навіть молодою, бачите, не вкривала я її. Дуже гарна трояндочка, дуже гарна. І знизу такі зелені ці пелюсточки, так і видно. Хто не має троянди такої, я раджу. Це просто такі зефіринки. Зефіринки точно схожі на ці солодощі. Квітує, до речі, вона повторний раз також. Ось така.